Чи впевнені ви, що керуєте власним життям? Якщо я вам скажу, що дев'яносто п'ять відсотків ваших рішень приймаєте не ви, а записані в мозку програми. Привіт! Мене звати Арсен і я гіпнотерапевт. Чи задавалися ви собі запитанням, чому ви знову і знову повторюєте ті самі помилки? Це не лінь і не випадковість. Це автоматичні паттерни, записані у вашій підсвідомості ще з дитинства. Ваш мозок – це суперкомп'ютер. Але чи замислювались ви, хто записав у нього програми? Історія про дівчинку. З самого дитинства Марина любила малювати. Вона могла годинами сидіти за олівцями, створюючи картини, які оживали в її уяві. Вона мріяла стати великою художницею та дарувати людям емоції через мистецтво. Але кожного разу, коли вона підбігала до батьків з черговим шедевром, вона чула у відповідь: «Ну, художниця, ну, це не професія. Ну, тобі треба знайти нормальну професію. Хто взагалі купує картини? І знаєш, взагалі, художники або голодують, або народжуються геніями. Ну, ти ж не геній». Проте щоразу, коли її малюнки не схвалювали, її віра у себе згасала. В школі вчителі казали, що потрібно займатися серйозними предметами. Однокласники сміялися, що вона малює дитячі картинки. І навіть друзі радили знайти нормальну професію. Так, рік за роком, день за днем, у її підсвідомості закарбувалася програма. Тобі не стати художницею. Це не для тебе. Минали роки, Марина подорослішала, вона знайшла свою стабільну роботу, яку, звичайно, не любила. Та кожного разу, коли вона проходила через галереї, де були картини, або бачила художників в процесі роботи, в неї всередині щось стикалося. Вона більше не малювала. Час змінив її зовнішність, змінив її внутрішній стан. Та програма в її підсвідомості не змінилася. І кожного разу, коли Марина хотіла розпочати малювати, в її голові включалася, наче вспишка, програма. Це не для тебе, не будь дурною, ти не художник. Це вже навіть не її голос, не її думки, це не вона. Це просто запис, який вмикається кожного разу, коли вона хоче проявити себе. І що найгірше, вона навіть не усвідомлює, що це не її справжня думка. Так формуються програми, які керують нашим життям. Програми, які нам не належать, але вони керують нашим вибором, нашим життям, нашими рішеннями і нашими мріями. І поки ми їх не припинимо, ми будемо продовжувати жити не своє життя.
Але гарна новина є: ці програми можна замінити. Гіпнотерапія дозволяє перезаписати, замінити ці програми та записати нові. Ті, які дозволять вам жити життям вашої мрії, ті, які будуть працювати на вас. Якщо ви готові звільнитися від старих переконань, давайте розпочнемо. Підписуйтесь, ставте вподобання, тут буде весело і дуже корисно.